З далекого краю, з італійських земель, від щирого серця матерів та сестер, для наших воїнів хай линуть ці вітальні слова. Мирного Нового року та щасливого вам Різдва! Доблесні наші командири та солдати, ваші земляки з української громади Мілану з вами у цей болючий для нас час. Ви, ви стали всім нам захисниками. Ми складаємо слова молитви та щиро молимось за вас, за те, щоб ви вернулися живими, за те, щоб янголи вас захищали, щоб своїми крильми святими від куль ворожих вас оберігали. Нехай наша молитва стане для ворога непрохідними мурами, а ви, звитяжні наші переможці, вертайтесь до родини, до ваших дочок та синів, до вірних дружин, до посивілих матерів та батьків. Щоб зібралися ми на Різдво у великій родині, у світлій українській світлиці, в добрі та злагоді, з любов'ю привітали один одного з довгожданним миром та чистим небом над головою. Як у різдвяну ніч радість перемагає смуток, а небесне світло темряву, так нехай у своєму Різдві наш Спаситель сповнить нас силою звитяги, добра над злом, правди над неправдою, і мир хай подолає війну. Щоби небо і земля торжествували, щоб раділи та колядували дорослі та малі, щоб наша спільна коляда залунала на весь світ, нова радість стала, яка не бувала. В нашій неньці Україні мирна година запанувала. Христос народився!
Славімо Його!